Добрий день. Сьогодні я вас научу, як робити масаж вух. Ми ставимо пальчики буквою В і починаємо прогрівати. При цьому відкриваємо рота і гарненько розтираємо. Відкриваємо шлюз. Так, 10-15 разів. Тигр підіймається вгору. Три пальці за ушко і робимо 25 рухів. Далі відкриваємо лімфатичний вузол наверх. Продавлюємо, знаходимо ямочку і продавлюємо наверх. І фея зриває плод, за ушко беремо і відтягуємо назад. 25 разів. Робіть так і побачите результат.